Ти пробувала схуднути, але вага стоїть на місці? Або, можливо, ти вже чула про, або навіть практикуєш кето, але очікувані результати так і не втілилися в реальність. Можливо, справа не в тобі, а в тому, як твій організм працює з їжею. І так, я це знаю, бо сама через це пройшла. У будь-якому випадку, якщо ти хочеш худнути результативно і без шкоди для здоров'я, це відео саме для тебе. Я сама шукала ефективний метод роками, і так, я теж сиділа на дієтах, відколи себе пам'ятаю. Рахувала калорії, тренувалася до виснаження, але нічого не працювало надовго. Навіть коли я почала кето, я робила помилки, які тільки заважали мені отримати той омріяний результат. Втома, постійний голод, випадіння волосся, безсоння. Звучить знайомо? <laughs> Я знаю, як це буває. Ти ж не хочеш витратити тижні на кето тільки для того, щоб здатися і сказати «це не працює», або, що ще гірше, нашкодити своєму тілу, бо кето – це не просто зміна раціону, це перебудова всієї твоєї метаболічної системи. І якщо не знати, як зробити це правильно, твоє тіло точно дасть про себе знати. У цьому відео я розповім усе, що ти маєш знати перед тим, як почати. Ми поговоримо про те, як підготувати своє тіло, уникнути помилок і досягти результатів, які залишаються з тобою надовго або назавжди. І якщо ти досі сумніваєшся, чи це для тебе, це відео точно все розставить на свої місця. Тож, поїхали! Як почати кето правильно, щоб воно працювало для тебе? Ти можеш думати, що схуднення – це лише про голод чи нескінченні тренування. Знаєш, я теж так думала. Роками я намагалася шукати ідеальну формулу, яка б допомогла позбутися зайвих кілограмів. Але чомусь постійно щось ішло не так. Або вага зупинялася, або я відчувала такий сильний голод, що не могла думати ні про що інше. І ось тоді я відкрила для себе кето. Це не просто дієта, це система, яка змінює твій метаболізм і буквально перезапускає твоє тіло. Але що важливо зрозуміти, кето – це не про магію, а про науку. Уяви, ти зазвичай працюєш на глюкозі, яка утворюється з вуглеводів. Ти з'їдаєш хліб, пасту, навіть фрукти, і все це швидко перетворюється на енергію. Але що відбувається, коли ти різко знижуєш кількість вуглеводів? Твій організм має знайти інший спосіб, щоб отримувати енергію. І ось тут починається магія. Коли ти починаєш споживати більше жирів і обмежуєш вуглеводи, твоє тіло поступово входить у стан, який називається кетоз.
У цьому стані печінка починає переробляти жири на кетони. І що цікаво, кетони – це чисте паливо, яке не викликає різких стрибків інсуліну. Це означає, що ти почуваєшся більш стабільно, у тебе більше енергії і ти більше не залежиш від постійних перекусів чи солодощів. І знаєш, що ще? Дослідження доводять, що кетони не лише допомагають тобі спалювати жир, але й покращують роботу мозку. Уяви, більше енергії, ясний розум і ніякого постійного відчуття голоду. А тепер уяви, що все це може стати твоєю новою реальністю. Але є один нюанс. Щоб увійти в цей стан, потрібно знати, як зробити все правильно. Бо просто врізати вуглеводи – це ще не кето. Ти маєш дати своєму тілу все, що йому потрібно. Достатньо жирів для енергії, білків для будівництва і навіть солі, про яку часто забувають. І пам'ятай, кето – це не про голод, це не про виснаження, це про те, щоб змінити спосіб, у який працює твоє тіло, і навчитися отримувати задоволення від справжньої їжі. Якщо ти все зробиш правильно, твій організм подякує тобі не лише схудненням, але і новим рівнем енергії та самопочуття. Отже, як це зробити? Я покажу тобі найважливіше, як працює кето, як твоє тіло адаптується і чого чекати в перші дні. Повір, розуміння цих речей змінить твій підхід до схуднення назавжди. Початок кето – це справжня метаболічна перебудова. Уяви, твоє тіло роками працювало на вуглеводах, а тепер ти забираєш це джерело енергії і пропонуєш йому нове – жири. Перші дні можуть здатися трохи дивними. Ти можеш відчути легку втому, головний біль чи слабкість, але це лише адаптація. І всіх цих симптомів можна уникнути, якщо ти зробиш усе правильно. Ці симптоми, які дехто називає кетогрипом, і вони не повинні тебе лякати. Це не обов'язковий етап, і ти можеш легко уникнути цих незручностей. Кетогрип виникає через нестачу електролітів, натрію, калію, магнію, які твій організм швидко витрачає, коли ти зменшуєш кількість вуглеводів. Твоя задача – підтримувати цей баланс. Додавай трохи більше солі до їжі, включай продукти багаті на магній, як от авокадо чи горіхи, і пий достатньо води. Це прості дії, які допоможуть тобі відчувати себе енергійно вже з першого дня. Отже, просто слідкуй за тим, щоб споживати достатньо електролітів, тобто солі, магнію і калію, додай більше жирів до раціону, пий багато води і обов'язково добре спи. Це допоможе твоєму організму адаптуватися набагато швидше. Ще одна річ, яку ти точно помітиш у перші дні, це стрімка втрата ваги. Але хочу одразу попередити, це не жир. Це вода, яка вимивається з твого тіла разом із запасами глікогену.
Глікоген зберігається у твоїх м'язах і печінці, і кожен його грам пов'язаний з кількома грамами води. Коли ти скорочуєш вуглеводи, тіло позбувається цих запасів і разом з ними йде вода. Це може здатися захопливим, але важливо розуміти, після першого тижня втрата ваги уповільниться. І це нормально. Твій організм перейде до спалювання жиру, і цей процес буде повільним, але стабільним. І найкраще, ти відчуєш, як зменшується апетит. Це одна з перших ознак того, що твоє тіло почало використовувати кетони як основне паливо. Твій організм більше не вимагає постійних перекусів чи солодкого, а енергія залишається стабільною протягом усього дня. По-друге, ти відчуєш більше енергії, особливо зранку. І найголовніше, твій мозок почне працювати на іншому рівні, більше ясності, концентрації, ніби хтось увімкнув світло. Але пам'ятай, кожен організм індивідуальний, і ці зміни можуть відбуватися швидше чи повільніше, залежно від твого харчування, активності і загального стану здоров'я. Головне – дати собі час і не поспішати. Кето – це не марафон, а довгостроковий шлях до здоров'я. Перш ніж почати кето, найголовніше – це правильно налаштувати себе. Часто люди підходять до цього, думаючи, ну я просто скорочу вуглеводи і все буде добре. Але якщо ти хочеш дійсно досягти результатів і зробити цей шлях комфортним, важливо підготуватися заздалегідь. По-перше, ти маєш знати, чого очікувати. Кето – це не чарівна пігулка, яка миттєво вирішить усі твої проблеми. Це зміна способу життя. І твій організм може потребувати часу, щоб адаптуватися. Зрозумій, що це процес, і дозволь собі рухатися в своєму темпі. По-друге, прибери всі спокуси з дому. Прошу тебе. Якщо у тебе на полиці лежать улюблені печиво чи цукерки, знай, у перші тижні, коли твоє тіло ще адаптується, ти будеш більше схильна до зривів. Краще в ці моменти не тестувати свою силу волі, а зробити все можливе, щоб уникнути цих спокус в першу чергу. Наша сила волі не є безрозмірною і бездонною, і цілий день прийняття рішень та виснаження цієї сили волі, роблячи щось, що нам не дуже подобається, наприклад, працюючи в офісі, може зробити той тихий внутрішній голос, який казатиме тобі: сьогодні був дуже тяжкий день, я заслужила на цукерочку, печеньку, ну або встав сюди те, за чим тягнеться твоя рука ввечері. Цей голос буде просто нестерпно голосним. Ти побачиш, що коли немає спокус, значно легше триматися плану. І ще один важливий момент – вода. На кето твій організм втрачає рідини через зниження рівня інсуліну. Це нормально, але ти маєш компенсувати цю втрату.
Пий достатньо води, щоб підтримувати гідратацію, і ти почуватимешся значно краще. Як я вже згадувала, додай до неї трохи солі, і твій енергетичний рівень залишатиметься стабільним протягом всього дня. А щоб усе спростити, я підготувала список продуктів, які тобі знадобляться на кето, і ти можеш завантажити його, перейшовши за посиланням в описі. І починай свій шлях до мети впевнено. Ти можеш вважати, що почати кето – це просто перестати їсти хліб і солодке. Але якщо не знати, як правильно це зробити, помилки можуть зруйнувати всі твої зусилля. Чи хочеш ти витрачати час даремно, не досягнувши результатів? Давай я розповім, які три найбільші помилки роблять новачки і як ти можеш їх уникнути. Першою і, мабуть, найпоширенішою помилкою є недостатнє споживання білка. Коли ти починаєш кето, ти зосереджуєшся на жирах, бо вони мають стати основним джерелом енергії. Але що відбувається, коли ти забуваєш про білок? Твоє тіло починає з'їдати м'язи, свої власні. Адже білок – це будівельний матеріал для м'язової тканини. А тепер уяви, як це впливає на твій метаболізм. Менше м'язів, менше калорій, які ти спалюєш навіть у стані спокою. Крім того, без білка твоє волосся починає випадати, а шкіра стає тьмяною. Тому пам'ятай, що білок – це не додаток, а основа твого раціону. М'ясо, яйця, риба – це твої головні союзники. А є й інша крайність – це їсти занадто багато жирів. Я знаю, як це звучить. Кето – це дієта багата на жири. Але це не означає, що можна їсти необмежену кількість вершкового масла чи кокосової олії. Якщо ти споживаєш більше енергії, ніж витрачаєш, організм просто буде використовувати для енергії жири з їжі, а твої власні запаси залишаться недоторканими. Результат – вага стоїть на місці, і ти не розумієш, що робиш не так. Секрет у балансі. Жирів має бути достатньо, але не надмірно. І ось ще одна велика помилка – це різке скорочення калорій. Ти можеш думати, чим менше я їм, тим швидше я схудну. Але це найкоротший шлях до того, щоб зруйнувати свої результати. Коли ти різко скорочуєш калорії, твоє тіло сприймає це як сигнал небезпеки. Воно уповільнює метаболізм і починає зберігати кожну калорію. А ще цей процес викликає підвищення рівня кортизолу. І тут ти вже маєш не лише повільний обмін речовин, а й проблеми зі сном, дратівливість і зриви. На кето тобі не обов'язково врізати калорії, щоб схуднути. Насправді, кето працює і без дефіциту калорій, бо твій організм уже використовує власні жирові запаси як основне джерело енергії. Але якщо ти хочеш прискорити процес, зосередься на збільшенні витрати калорій. Це може бути активний спосіб життя, прогулянки після їжі чи навіть силові тренування, які підтримують м'язову масу і стимулюють метаболізм. Пам'ятай, чим більше ти рухаєшся, тим ефективніше працює твоє тіло.
Починати кето – це як вчитися їздити на велосипеді. Спочатку здається складним, але коли ти зрозумієш, як усе працює, стає значно легше. Уникаючи цих трьох помилок, ти зможеш не лише досягти своїх цілей, а й зробити цей процес комфортним і приємним. Кето – це не лише дієта, це фундамент твоїх змін. Але щоб отримати максимальні результати, важливо розуміти, як правильно скласти свій раціон. Що їсти, скільки і чому це важливо. Давай розберемо всі ключові аспекти разом. Почнемо з макросів. Ідеальний баланс на кето виглядає так: шістдесят п'ять відсотків калорій надходить з жирів, тридцять відсотків з білків і лише п'ять відсотків з вуглеводів. Ці цифри базуються на тому, як твій організм функціонує в кетозі. Чому так мало вуглеводів? Усе просто. Кетоз можливий лише тоді, коли запаси глюкози в організмі вичерпані. А для цього потрібно знизити кількість вуглеводів до мінімуму. Що стосується білка, він займає важливу роль у твоєму раціоні. Білок потрібен твоєму організму для відновлення м'язів, підтримки гормонального фону і здоров'я шкіри та волосся. Є міф, що білок може вибити тебе з кетозу через глюконеогенез. Але правда в тому, що глюконеогенез – це природній процес, який відбувається за потреби. Навіть якщо ти трохи перевищиш свою норму білка, це не означає, що ти одразу вийдеш із кетозу. Тому не бійся білка, націлюйся на півтора-два грами білка на кілограм бажаної ваги. Це дозволить тобі підтримувати м'язову масу і почуватися енергійно. Тепер поговоримо про жири. Саме вони є основою твого раціону на кето. Але жири викликають у багатьох страх, особливо через міфи про холестерин. Давай розберемося. Холестерин – це не ворог, це важлива речовина, яка потрібна твоєму тілу для вироблення гормонів, наприклад, тестостерону, естрогену, а також для підтримки здоров'я клітин. Знаєш, що найжирнішим продуктом на планеті є грудне молоко? І це неспроста. Мозок дитини активно розвивається і потребує багато жирів і холестерину. А тепер уяви, що твоє тіло функціонує подібним чином. Холестерин необхідний для підтримки мозкової активності, захисту серця і навіть боротьби з запаленням. То чому ж холестерин вважають шкідливим? Це велика помилка, яка базується на старих дослідженнях, що змішували холестерин із надлишком цукру та вуглеводів. Проблема не в жирах, а в тому, що вуглеводи й цукор створюють запалення, яке у свою чергу викликає серцево-судинні захворювання. Якщо ти прибираєш зайві вуглеводи, твоє тіло використовує холестерин як союзника, а не як ворога. Тепер про приклади страв. Пам'ятай, що на кето твій раціон має бути поживним і збалансованим. Наприклад, сніданок, омлет з чотирьох яєць, чотирьох яєць на вершковому маслі, половина авокадо і кілька скибочок сиру. Це забезпечить тебе білком, жирами і дасть відчуття ситості на довгий час. На обід можна жирну рибу, наприклад, скумбрію з салатом шпинату, заправленим оливковою олією, і кілька оливок для додаткових жирів. На вечерю можеш з'їсти стейк з яловичини або зі свинини із гарніром з брокколі, обсмаженої на кокосовій олії.
Такі страви забезпечать тебе всіма макроелементами. Не забувай також про додаткові джерела жирів, наприклад, горіхи, насіння, авокадо чи ложку оливкової олії. Вони допоможуть легко досягти потрібного балансу макросів. Ключ до успіху на кето – це розуміння балансу. Ти думаєш про кето, але у тебе залишилися питання, які не дають спокою. Тож давай розберемо найпоширеніші запитання, які ставлять новачки. І я обіцяю, ти отримаєш чіткі відповіді без зайвих «можливо» чи «якщо», «або». Одне з перших запитань, яке хвилює багатьох – скільки часу потрібно, щоб увійти в кетоз? Зазвичай це займає від двох до чотирьох днів за умови, що ти суворо обмежуєш споживання вуглеводів до двадцяти-тридцяти грамів на день. Але тут є нюанси. Якщо ти звикла їсти багато вуглеводів, твоєму тілу може знадобитися більше часу. Щоб прискорити цей процес, я рекомендую збільшити фізичну активність перед, перед стартом кето. Наприклад, зробити легке кардіо, щоб виснажити запаси глікогену. А також одразу ж, одразу ж збільшити споживання жирів і пити багато води з додаванням солі або електролітів. Це допоможе твоєму тілу швидше адаптуватися. Ще одне важливе запитання – чи підходить кето для всіх? Бо не кожен може і повинен починати кето. Наприклад, якщо ти вагітна або годуєш грудьми, я рекомендую проконсультуватися з лікарем. Чому? У вагітних жінок зростає потреба у поживних речовинах, зокрема у вуглеводах, які забезпечують ріст і розвиток дитини. Хоча кето може бути адаптоване для вагітних, це складний процес, який вимагає індивідуального підходу. Для мам, які годують грудьми, кето також може бути доступним, але тут потрібно особливо стежити за споживанням калорій, білка та жирів, щоб не погіршити лактацію. Знову ж таки, все залежить від твого самопочуття і консультацій із лікарем. Є й інші категорії людей, яким не рекомендується кето. Наприклад, якщо ти маєш серйозні проблеми з печінкою чи нирками, або якщо твоє тіло не переносить високий вміст жирів. Кето також може не підходити людям з розладами харчової поведінки, оскільки деякі обмеження можуть бути досить суворими і можуть спровокувати зриви або загострення. Ще одне питання, яке часто ставлять, це чому я не худну на кето? Ну, є кілька причин. По-перше, ти можеш споживати більше жирів, ніж потребує твоє тіло, щоб зануритися у власні запаси. І на кето це легко перебрати. По-друге, ти можеш їсти приховані вуглеводи. Багато продуктів, які здаються кето-дружніми, насправді містять цукор чи крохмаль. Візьмемо, до прикладу, гірчицю, кетчуп, майонез, мигдалеве молоко, горіхи, сири. Третє – це стрес і недосипання. Кортизол, який виробляється через стрес, блокує втрату ваги навіть у кетозі.
Тож я рекомендую відстежувати своє харчування, використовувати додатки для підрахунку макросів і, звісно, пам'ятати про якісний сон і управління стресом. Кето часто називають дієтою для швидкої втрати ваги, але насправді це набагато більше. Це спосіб життя, який не лише змінює твою фігуру, а й повністю перезавантажує твоє мислення та відношення до їжі в цілому. Давай поговоримо про те, чому кето – це більше, ніж просто цифри на вагах. Почнемо з головного. Кето – це не про обмеження, це про свободу. Свободу від постійного голоду, стрибків енергії та залежності від їжі. На кето ти більше не відчуваєш, як твої емоції керують тим, що ти їси. Твій апетит стає природнім, і ти можеш вперше за довгий час слухати своє тіло, а не спонтанні бажання з'їсти солодке. Що робить кето таким унікальним, то це його вплив на мозок. Кетони виробляються в стані кетозу, є потужним джерелом енергії для мозку. Вони зменшують запалення в нервовій системі, покращують концентрацію, пам'ять і навіть здатність приймати рішення. Саме тому багато хто говорить про keto clarity – стан, коли твій розум працює так ясно, як ніколи раніше. Крім того, кето має довгострокові переваги для здоров'я. Втрата ваги – це лише верхівка айсберга. Кето допомагає знизити рівень інсуліну. Воно також зменшує запалення, яке лежить в основі багатьох хронічних хвороб, таких як артрит, серцево-судинні захворювання та навіть рак. І ось цікавий факт. Кетоз – це природній стан для твого тіла. Уяви, що ти заблукала в лісі і не маєш доступу до їжі. Що робить твоє тіло? Воно автоматично переходить у кетоз, починає використовувати жири як паливо, захищаючи м'язи та підтримуючи роботу мозку. Це механізм виживання, який природою вбудований у нас для забезпечення енергії в екстремальних умовах. На кето ти просто використовуєш цей механізм у звичайному житті, щоб покращити своє здоров'я. І, звісно, не можна не згадати про те, як кето змінює твоє ставлення до їжі. Це більше не просто калорії чи перекуси на ходу, це про усвідомленість, про вибір продуктів, які працюють на твоє тіло, а не проти нього. На кето ти вчишся обирати справжню їжу – м'ясо, рибу, овочі, корисні жири, і ти відчуваєш, як це змінює тебе зсередини. Я завжди кажу, люди приходять до кето через бажання швидко схуднути, але залишаються через те, як вони себе почувають. Я не знаю, як можна когось переконати, що можна жити без потягу до солодкого, хрусткого хліба чи олів'є. Це нелогічно переконувати. Коли я вперше почула про кето п'ятнадцять років тому, в мене це викликало лише обурення. Як можна жити без бутербродів, макаронів та смаженої картоплі? Це просто дурня якась, це нереально. Але я тоді підходила з зовсім іншого боку. Ці всі продукти були стандартом в моєму харчуванні, і я їх жадала, жадала. Я мріяла про бутерброд з маслом і ковбасою або про деруни, сидячи на роботі.
Та що я кажу? Я постійно думала про їжу. На кето цей шум зникає, ти постійно сита, і в тебе навіть не виникають такі думки. А коли настає час їсти, ти підсвідомо, підсвідомо обираєш продукти, які живлять твоє тіло. Це більше ніколи не сприймається як обмеження, а дійсно радше як свобода. Ще одне, в чому кето звільняє, це залежність від цифр на вазі. Знову ж таки, це дуже тяжко пояснити людині, яка постійно прирівнює вагу до успіху або здоров'я, або самовпевненості. Це майже нереально пояснити. На кето ми не втрачаємо вагу, ми втрачаємо жир. Втрата ваги і втрата жиру – це не одне й те саме. Ти не хочеш втрачати вагу. Ти не хочеш втрачати вагу м'язів, органів, ти хочеш втрачати вагу жиру. Тому навіть втративши лише один кілограм на кето, що за стандартних дієт є занадто малим результатом, ти побачиш величезну трансформацію свого тіла. Варто закарбувати собі це великими літерами в своїй підсвідомості або свідомості. Кето – це не втрата ваги, а втрата сантиметрів і об'ємів. І тут я вже мовчу про впевненість, яку ти почнеш відчувати. Впевненість в своїй зовнішності, що в свою чергу змінить твою поставу, твоє відношення до своїх цілей, до своїх можливостей. Ти нарешті перетворишся з сірої мишки на впевнену жінку, яку помічають. І, можливо, це банальність, але та дівчина, яка завжди була в тіні, зрозуміє. Хоча зовнішній вигляд не повинен впливати на нашу самооцінку, ми ще не доросли до такого просвітлення. І наше суспільство, та й ми самі все ще навішуємо ярлики на нас, на самих себе. Для мене це був важливий аспект, тому і ділюся. Це один маленький момент дійсно змінив моє життя і погляд на нього. Я стала впевненішою, більш мотивованою, більш пробивною, більш відкритою до нових можливостей. І я би так хотіла, щоб я знала про кето, коли мені було п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Можливо, моє життя було би зовсім інакшим, тобто більш наповненим, більш яскравим, більш... Але зараз це неможливо змінити. Тож чому кето – це не просто дієта? Бо воно змінює не лише твоє тіло, а й усе твоє життя. Це інструмент, який дозволяє тобі повернути контроль над своїм здоров'ям, енергією та навіть думками. Якщо ти готова спробувати щось більше, ніж просто чергову дієту, залишайся зі мною. Ми разом зробимо цей шлях простішим і результативнішим. Твоя кето-подорож починається тут. Отже, тепер ти знаєш усе, що потрібно для старту на кето. Але це лише початок. Щоб твоя кето-подорож була легкою, без помилок і приносила максимальні результати, я запрошую тебе до мого курсу KetoCoach. Там ти знайдеш покроковий план, рецепти, підтримку та все, що потрібно, щоб успішно перейти на кето і досягти своїх цілей.
Якщо ти хочеш отримувати ще більше корисної інформації, не забудь підписатися на мій канал. Де ми розбираємо найважливіші аспекти кето і не тільки. А також слухай мій подкаст, де я ділюся своїм досвідом, реальними історіями клієнтів і відповідаю на запитання. І, звісно, підписуйся на мій інстаграм, де я щодня ділюся порадами, рецептами і мотивацією для тих, хто хоче жити здоровіше, легше і щасливіше. Дякую, що була зі мною сьогодні. Пам'ятай, це твій шлях, і ти вже зробила великий крок вперед. Я завжди тут, щоб допомогти тобі. До зустрічі в наступному відео.